Так, доброго часу, мої дорогесенькі. Дивимося з вами пологи. Що по пологам? Дивіться, що можу сказати? Пологи будуть в ситуації, знаєте, от такої ситуації, як облоги, по-іншому не скажу. Що це значить? Вони будуть як е, взяті в кільце і <clears throat> кацапами, відповідно, так, на якийсь період. <clears throat> І, е, можливо, там тижнів два це, цей населений пункт буде, знаєте, як люди будуть в ньому як в заточенні, знаєте, от не можна буде ні виїхати, ні заїхати, тобто таким чином, тобто вони будуть призупинені якісь поїздки в'їзду або заїзду в місто. Далі. Будуть наноситися хороші точкові удари, розбиватися їхні там Б К і так далі. Будемо топити там русню, капітально давати їм трендюлей. Місцевому населенню я б, звичайно, запропонувала б, якщо є така можливість, можливо, якісь села, тому що, ну, буде ще жаркіше, ніж зараз. Хоча куди б ще, ще жаркіше, так. Другий момент, те, що мені не подобається, то, що мені не подобається, ем, будуть не грабунки людей, а будуть, як знаєте, як тих людей, які там залишилися, ну, будуть їх тягати, щоб ви зрозуміли, да? Будуть їх там кошмарити, причому капітально кошмарити. Е, давайте подивимося, питали мене за евакуацію, давайте подивимось. Евакуація в пологах. Евакуація буде. Евакуація буде чого? Я думаю, що вона вже була. Ось так. І ще повинна бути чого? Тому що контрнаступ вже пішов. І він буде вдалий. І не так буде, як вони собі того намічтали. Намічтали, намріяли. Але силою заберемо. Бої будуть, руйнування будуть. Хоча куди там уже руйнувати, там вже того, тих полів не залишилось. Там уже просто. І єдине, що мені не подобається, це подарунки після кацапів в пологах. Тобто там руйнування будуть навіть багатоповерхівок. Так. Чи буде повернення до кінця? Давайте подивимося. Травня. Поліг. Інформація. Небезпека для лю- От знову там іде небезпека для людей. Відчай. Перемога. Все може бути. Все може бути, тому що там є стратегія. Все може бути.
Розвідка. Ключі. Да, ми маємо дуже хороші там шанси. Дуже хороші шанси. Ну, найголовніше, щоб наші хлопці теж були живі та здорові. Так. Дякую вам дуже за перегляди. Ем, Дякую за вподобайки, за репости і особливо дякую за підписку. До побачення. Тримаємося.